Гул шершнів у стінах дерев'яного підвалу був нестерпним та загрозливим. Господар знав, вода допоможе позбутися небезпечних комах. Але про це вже розповідає його дружина.
Поливав водою, ну якою я не знаю, якою він водою поливав. Чи землею, чи гарячою, бо я ж була на городі.
Сам господар помер, встиг тільки дійти до хати і сказати, що велетенська комаха вжалила його прямо у голову.
Є, може, кубло, може два, є тих шершунів. От там воно вилітає. От. І, і от вийшло так, що цей, отут ходив мій батько, виходить так, що мій батько ходив, і тут покусало ті шершуни його. І поки мати підійшла, він упав вже в хаті, і вже тиск, у нього впав тиск, все, вже майже не дихав.
Медикам вже залишалося тільки констатувати смерть. Отрута шершнів у рази сильніша за бджолину і ледь не миттєво паралізує судини.
Голову вкусила, і там не, не видно було, скільки там їх було. Ближче до е, кровоносних судин, серця і мозок, то воно більше відіграє велику роль. Лежав на підлозі, без свідомості, не дихав, серцебиття не було, синюшний.
У місцевій школі шершні тепер особлива тема. Цю комаху зазвичай вивчають із сьомого класу, але після смертельного укусу вчителі застерігають від небезпеки і старших, і малих учнів.
Навіть один укус шершня може викликати, він може бути смертельним для людини. І поводження з шершнями повинно бути обережним. Ну, якщо її не чіпати, то вона не агресивна. Тільки після того, коли її е, зачепити, тоді вона агресивна. Тоді вона зразу кусає, жалить.
Степан Степанович знаний у селі бджоляр із сорокарічним стажем. На укуси бджіл він давно не звертає уваги, а от шершнів обходить десятою дорогою. Їхніх гнізд треба обов'язково позбавлятися, але за певними правилами.
Як позбутися? Саме краще лити, не палити, бо один у нас мужик палив, то чуть хати не запалив, розумієте? А треба їх водою горячою, кипятком. Просто лити з кружки, порскати їх, порскати, порскати. Раз, другий раз, третій раз. Вони ще всі є ще й не в польоті, вони ще не всі прилітають.
Шершні не розбирають, на кого нападати, тому медики радять завжди мати в аптечці протиалергенні засоби. Це врятує життя до прибуття швидкої допомоги.
Тавегіл, супрастин, в основному такі. Адреналін, в першу чергу адреналін треба вводити внутривенно.